Вітаю, вітаю, друзі! Ви на каналі Mincu Lincu, і сьогодні в нас вихідний день, і ми йдемо у новий ресторан на каву.
Нам тільки по ресторанам якраз ходити.
Ми
Чекаємо на трамвай
та
і їдемо зараз в таке італійське одне кафе на каву. Е, там, де ми раніше тут були, на плацу, на плацу Збавічеля, там воно закрито зараз. А ми їдемо зараз в таке саме назву, але не в інше, по іншій адресі.
п'ятнадцятка підходить, то йдемо.
Підходить так.
Так що потім вам покажемо, яке то кафе, чи ми його будемо рекомендувати, чи ми його не будемо рекомендувати. У нас дуже тепло зробилося. Так що
І так, три зупинки їдемо.
три зупинки. В трамваї дуже прохолодно, холодно. Сюди треба дивитися.
А ви чим займаєтеся? Всі.
Нам ще дві зупинки потрібно проїхати.
Цей район називається Охота. Стара Охота. Тут такі польські будиночки ще класичні будувалися в цьому районі.
Таке сонце.
Następny przystanek Raszyńska.
Мама сказала, що їй більше години їхати до Львова, то їхати не годину. А знову ж сказала, що годину.
Так?
Може, і кажеться, що так довго їхати.
А воно швидко то їде.
Przystanek Raszyńska.
Ми зараз будемо вже виходити.
Та, наступна зупинка наша вже. Будемо шукати вулі... вулицю Фільтрову.
Następny przystanek Plac Narutowicza.
О, показують той міст, який будують на Віслі.
Ага.
То це вони переїхали то кафе чи ні?
Ні, вони мають багато кафе, а це одна із тих локацій. Ну, як Унікет має одну кафе, а от Фільтрова.
А, а то вулиця Фільтрова.
А?
То Фільтрова.
А?
Близький будинок.
Przystanek Plac Narutowicza.
Такий великий костел. Дом погребовий. Ось ми вже приїхали, йдемо шукати ту кафешку за якою вона адресою?
Фільтрова вісімдесят три.
То в ту сторону, де ми їхали.
Так?
Та, там було вісімдесят, я бачив, та.
Так? Окей, добре, давай далі.
То нам ми повернемося і будемо шукати ту, той номер.
Чекай, стіну.
А от дивіться, який тут костел. Просто шок. Такий купол золотий. І тут рядом е- цей е- погребальний дім.
Погребальний дім. Так.
А бачиш, тут такий скверик, і тут в скверику кафешка, чи що то таке?
Ну.
Кафешка. Так. Не тільки.
Але це не тут.
Ну, це не є тут, ні. Не. Знімаєш? Познімаєш.
Так.
Мене так палець болить. І ти представляєш, <clears throat> він мене все більше не...
Це що на руці?
Так, що я його тоді потягнув, то щоб зламати.
Так.
Але я його не зламав. Я просто...
Слава Богу, що не зламав.
<laughs> я...
Щоб того не хватало зламати палець і потім не ходити на роботу з зламаним пальцем.
Я би ходив, я би тільки сидів на роботі.
Да, пальцем тим зламаним бив по касі.
Так. Mm.
І гроші рахувати.
Ну, одною рукою можна рахувати гроші.
Так.
Палець це один.
Вивихнути палець, не дай Бог, і, і все.
А то, напевно, я його міцно потягнув, бо то ж було цей. Так. А от той будинок, що ти казав, такий гарний.
Ну, гарний, чудовий. Зліва. З львами. Та, ще швидко. Горобчики тут десь сидять і цвірінькають в кущах. О, чуєте?
Чекай, то фільтрова сімдесят.
А з цієї сторони тоді які номера?
Зараз подивимося. Бо тут уже, напевно, закінчується. То фільтрова вісімдесят один?
Три.
вісімдесят три. А ось тут. О.
вісімдесят три.
Тільки то в ту сторону.
То десь тут або там. То десь в цьому будинку.
Ось цей будинок вісімдесят три.
Так. А тут щось кафешки взагалі нема на вулиці.
А може це фільтрова вісімдесят три.
Добре, ми знайдемо і зараз продовжу знімати для вас.
Ми ходимо, шукаємо то кафе італійське, ту мережу. Бо там, де ми ходили завжди, там вони його закрили на реставрацію, але є кілька тих кафешок. На, ми приїхали тут на...
Певно, що то кафе закрилося теж.
Тут,
Воно було тут.
ну от, вісімдесят, а можливо десь тут?
Воно було тут. Ми ще бачимо вперед.
Та? А то не то?
Або оце.
То, напевно, ось це, вісімдесят три. Та, ми його знайшли. Ось таке італійське кафе. Тільки тут тераса зайнята.
Сподіваюся. На фотику.
Ні, то все зайнято. Але тут, напевно, це отут?
А, це тут. Оце.
Академіцька.
Так, це тут. Це тут.
Херітадже. Херітадже. Ти хочеш тут посидіти?
О, там.
Тут?
О, там.
Та?
Айде зі мною.
Та?
Так.
А, бо то вафле-бар. То якийсь вафле-бар. А це ото італійське кафе. Бачите, таке от.
Пише ложку, пиво. Це ж там віно, апероль роблять ще де там.
М-м. <clears throat> Я вже займаю перші місця. Ось таке. На дворі собі можна сидіти. Вже літо почалось, все порозцвітало. Так що ось так от. В такому спальному районі відкрили кафе. Цікаво так. Такі от Ну, це так, такий експрес, експресові посиденьки. А ми думали, що то ось це кафе, але то якийсь вафле, вафельний бар. А то не то. Ми вже хотіли йти геть, бо там тераса зайнята. А от. Тож всередині без, без цього сидіти, то якось не те. От. Але тут на розі оце наше італійське кафе. Тільки тут щось взагалі щось людей немає. Що ти замовив сто грам?
Так. Італійського е, вина апероль, е, лазанью і що ще, кави.
Кави, обов'язково.
Зараз нам каву принесуть, а всякі там аперолі, то ми не будемо знімати вам алкоголь, тому що алкоголь заборонено знімати.
Ми не рекламуємо. Та, ми не рекламуємо.
А в перші дні, е, в першій половині дня алкоголь вживати не можна.
Не можна.
Вчора, до речі, у Mincu Lincu було день народження, так що можете його привітати. І ми трохи вчора випили вина.
Та.
Ну, прийшов брат Mincu Lincu, привітав його і приніс вина.
І поїли. Поїли тортик.
Да, торт.
Випила. <coughs>
Звісно, ті, що ми готуємо торти, в сто раз кращі і сто раз ліпші, ніж той куплений, який ми.
Та. А той дорогий, по-перше, і такий
Перше, він дорогий і вийшов по ціні, так би я зробив такий же самий торт і ще більше.
Та, і смачний більше.
Ну. А так як в нас не було часу, то образно робити той торт, то прийшлося купити.
<clears throat> Та та, працювали цілий тиждень, то нема, не було як то все зробити.
Ну, звісно.
Та. Так що отак от собачка тут гуляє. Такий вихований.
Що це тут графік?
Господиня тут стоїть, а собачка гуляє.
Угу.
А щось людей немає, правда?
Немає.
Ну. І які тут такі ціни, як і там?
Тут нудно. Саме.
Такі самі? А тут і нові працівники чи?
Це я так нікого там не знаю.
Ну, бо там, де ми були, то там...
Можливо, інша власниця, інший адміністратор.
Та.
Меню те саме таке. Цікаво, що там вафли бабли, подивитися меню в тому кафе, яке рядом тут. Бо людей там багато.
О, замовляють якісь цілі тарелі такі.
Може, сніданки, так як в булці бульці.
Може. Та.
Ну, ну.
Але в булці-бібулці то з самого ранку там черга там.
Треба йти з самого ранку. В такі кафе треба йти з самого ранку, на сніданки, тому що потім ви там не достукаєтеся.
Ну. Бо там буде вже все зайнято.
Так, і будете чекати на вулиці енний, енний, енний час, щоб потрапити, щоб потрапити.
Енний час.
А так гарно на вулиці посидіти, правда?
Конечно.
Гарно, а тут тихіше, там було більш так гучніше в тому, на тому перехресті. Вже нам несуть каву нашу. Е, Сашка замовив якусь там чорну каву. Dzień dobry.
Так, дякую.
Dziękuję. Зараз буде до того ще е, апероль. <laughs>
Апероля і лазанья.
Мама сказала, що ти схуд.
Слава Богу, що моя мама побачила.
Нарешті, а то вона завжди думає, що ми тільки жеремо і, і нічого не робимо.
Ми е, купили в Бідронці цілий кульок солодощів. І мама каже, коли ви то встигнете то з'їсти? Ну, кава не змінилася.
Так.
Файно.
Не змінилась, так?
М-м.
Смак. Ну. Можливо, вони відкриють на літо, там же що, там швидко ремонт зроблять.
Да, як швидко знесли, так швидко зроблять.
Там практично вони, напевно, заробляли на терасі, бо в них тільки тераса. Там всередині то тут більше місця в цьому закладі, як там.
Угу.
Ну. Так що ось так. А я не можу вміститись. Ноги довгі і не можу вміститись. Будемо дегустувати.
Смачного тобі.
Ну, ти знаєш, така сама кава, як там.
Ну, така сама. Ну, я ж кажу, смак не змінився.
Ну.
А тому можна пити.
А я, до речі, люблю тільки чорну каву. Тільки чорну каву. Е... Ну, чесно.
Американо. До речі, деякі кав'ярні е, спеціально, наприклад, в такі чашки ще доливають е, теплої води і виходить якийсь не американо, а пума, але кава.
Ага. А вон ця собачка в машині там їде.
Ага. На сидінні там, бачите?
Так.
Справа. Гарно себе поводить, вона дуже чемна.
О, ми ще, знаєш, що не показували? Ми ще не знімали оті бішкотки такі у формі, е, у формі члена. <laughs>
А, і піхви.
М?
Ой, то можна було, знаєш, куди сходити на цей. Там подивіться в нас ролик, ми минулого року знімали, як ми ходили на такий атракціон літні санки. Там теж черга огромніша.
Так.
От зараз в неділю, напевно, там всі йдуть на ті санки кататися.
Один спуск десять злот минулого року коштував.
Але то було, чекай, то ми було в цей час.
Цей час ми були десь так, ну.
Так?
Так що е, зайдіть на наш канал і подивіться, там є, як ми каталися на цих, на цих санках.
Так, було цікаво, такі літні санки.
Звісно, ми там їхали і тормозили більше, тому що не знали, що до чого, бо тримали ще телефон знімати, але було дуже класно.
Ну, так, бо. Ну. Ні, якби хтось провів тоді інструктаж, знаєш, як то гальмувати, як цей, то ми було, було тоді цікавіше, а так ми самі перший час. Це таке саме, як людина, яка не їздила на автомобілі, буде сідати за цей. Це те саме. Так само і ми. Ми перший раз пішли і цей. І ми не знали, де там тормозити, воно розганялося шаленою такою швидкістю.
Да.
І ми не знали, Саша сидів і так тормозив, так тормозив, і ми так розганялися, і так з розгону, потім тормозили, так. Так було цікаво. А ще потім, напевно, поїдемо в той аквапарк такий за Варшавою.
В Сантьяго, так.
Там великий, великий аквапарк.
Зарезервувати білети і поїхати, да.
Так. І там цікаво буде. Ну. Так що е, ви не забувайте підписуватись на наш канал та ставити нам лайки, щоб у нас було більше бажання знімати всякого цікавого для вас. Переглядайте та залишайте коментарі. Всім гарного дня!